Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми продовжимо наш тур у світ декору. Що ж, якщо ви вже слідкуєте давно за моїм каналом, то ви бачили в моїх шорцах, що я часто роблю різного виду свічки. І я купила недавно нові формочки для свічок. І хочу з вами поділитися, як в них дуже просто і легко залити соєві свічки. Також, якщо вам цікаво, скоро вийде відео про те, як зробити свічки без будь-яких додаткових а, речей, просто вдома з тим, що вас можна знайти на кухні. Перед тим, як ми перейдемо до самого свічковаріння, я дуже вас прошу підтримати це відео лайком, залишіть коментар обов'язково, яка з цих свічок вам більш за все сподобалася, та яку би ви ще хотіли побачити наступного разу, тому що в мене є ще кілька в арсеналі таких формочок, і я можу показати, як з них зробити класні соєві свічки вдома. Що ж, почнемо робити наші свічки. Для цього ми будемо використовувати от такі формочки, вони із силікону. Якщо вам цікаво, в кого я їх беру, то, будь ласка, залиште коментар, та я скину вам лінк на цей магазин. Ось так вони виглядають, вони є і різні, більш патріотичні, але це вже я раніше купила, а тепер я купила ці дві, і ми будемо пробувати, як вони будуть виглядати. <clears throat> Для цього я буду використовувати соєвий віск. Як ви бачите, цей соєвий віск приходить в такій формі. І це американський соєвий віск, який набагато кращої якості, ніж китайський. Для того, щоб його розтопити, я її ставлю в посудину. Вам не обов'язково брати прям таку, ви можете любу посудину взяти і розтопити в ньому віск. Дуже добре його топити на паровій бані, але можна і без того. Ми ставимо грам сто п'ятдесят воску. Ви ставите воску в залежності, скільки у вас, в принципі, якого, скільки мілілітрів влізає в одну вашу формочку. Ну, десь плюс-мінус сто п'ятдесят — сто шістдесят має бути. Поставлю трошки більше, щоб потім не доливати. Ось. Ми включаємо наш е, маленький, я спеціально взяла для того, щоб я могла топити віск таку е, однокомфортну електричну плиту. Ми включаємо нашу плиту на мінімальну температуру для того, щоб не перегрівати наш віск.
Що ж, коли вже наша конфорка нагрілася, ставимо наш віск топитися. Поки ми будемо чекати, щоб наш соєвий віск розтопився, ми не сидимо без діла, ми починаємо відмірювати наш фітіль, який буде необхідно для наших свічок. Коли ми вибираємо фітіль, нам потрібно розуміти, що для різної товщини свічки потрібен різний фітіль. В нашому випадку це буде середньої товщини, тому що самі свічки не є дуже широкими. Ми відрізаємо його, приміряємо до наших формочок та, в принципі, поки що даємо йому трошки почекати. Обов'язково для того, щоб краще горіла наша свічка, ми їх також будемо замочувати у воску. Так, коли вже в нас віск трошки підтопився, я вже кидаю ці красунь, трошки їх промачую, щоб воно добре постояло у воску, щоб вони потім краще горіли. Коли вони, коли вони вже трошки постояли, буквально пару хвилин, максимум до десяти хвилин, я їх витягую і ставлю сушитись. А остальну мою суміш ставлю топитись далі. Коли в нас вже підсохли наші фітільки, ми їх можемо, в принципі, протягнути. Для цього ви можете використовувати голку, але я не буду використовувати голку, тому що в мене її немає і, в принципі, вона мені не так потрібна, я буду використовувати пінцет. Ви спочатку виділяєте там, де у вас буде серединка, та робите невеличку дирочку, куди ми будемо просовувати все. Не знаю, наскільки вам видно. І тепер просто я за допомогою пінцета, або ви можете просто за допомогою чогось гострого. Так. Я їх просто беру, трошки так розкриваю куди і пересовую на другу сторону. І він після того дуже класно стає на місце. Ми його красиво протягуємо. Так, і ставимо. І те ж саме повторюємо для нашої другої формочки, тільки ми тут з обох сторін його протягуємо. Я хочу, щоб моя свічка була рожевого кольору, тому використовую рожевий барвник для свічок і додаю просто в суміш. Але для того, щоб краще воно розтопилося, рекомендується спочатку його розтопити та вже в рідкому виді додати до суміші.
Що ж, моя рожева суміш вже майже готова, і на цьому етапі я ще хочу додати все-таки ароматизатор. Для того, щоб я могла додати ароматизатор, мені потрібно визначити температуру моєї суміші. Оптимальний варіант – це до сімдесяти градусів, але більше шістдесяти градусів. Тому що якщо воно буде менше ніж шістдесят градусів, скоріше за все, воно не розчиниться, а якщо більше, то воно випарується. Що ж, я почекала, щоб моя суміш достигла оптимальної температури. Після цього я додаю мій ароматизатор. В залежності від різних ароматизаторів може бути різне необхідне дозування, тому перевіряйте на своїй баночці, яке дозування необхідно для вашого ароматизатора. Коли ми вже повністю перемішали нашу суміш, я ще додаю паличку до фітіля, для того, щоб вона в мене трималася по центру. Після цього я, в принципі, беру мою суміш та починаю заливати самі вже свічки. Через кілька годин після провірки я бачу, що повністю висохла моя е, суміш, і я вже можу витягати їх з формочок. Спочатку я відрізаю лишній фітіль з нижньої частини моєї свічки та дуже обережно починаю витягувати з моєї форми. Необхідно витягувати його повільно, не спіша, для того, щоб не поламати нашу свічку, тому що вона може бути дуже крихка.
Коли ви її, в принципі, витягнули, тепер все, що нам потрібно, це відрізати все лишнє та подивитись, чи потрібно нам ще щось довиправити, наприклад, як нижню частину виправити, щоб вона була набагато рівніша. Для цього я буду використовувати будівельний фен. Цим будівельним феном я проходжуся по нижній частині свічки та дивлюсь, щоб вона була рівна. Також в мене залишилась невеличка підставочка з такого ж соєвого воску, з такого ж кольору, яку я поставлю на нижню частину квітки, для того, щоб моя квітка була ідеально рівна знизу, і також вона буде трошки вище, і соєвий віск не буде протікати до кінця. Залишайтеся на моєму каналі для того, щоб побачити наступне відео, в якому ми вже будемо робити свічку також в гіпсовій формі і будемо в нього заливати із дерев'яними фітільками. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити це наступне відео. Люблю вас, котики!